Наступне питання, яке ми пропонуємо, фракція Радикальної партії, розглянути на цьому тижні, законопроект 1883 про позбавлення Януковича звання Президента України. Формально Янукович досі носить звання Президента України. Людина, яка розпалила війну, людина, яка вбивала наших побратимів на Майдані, він досі Президент України. Звання Президента, хто не знає, зберігається пожиттєво. Тому я пропоную прийняти рішення парламенту завтра і позбавити Януковича звання Президента України. І, відповідно, всіх нагород, пільг і привілеїв, які дає це звання. Також ми зареєстрували в Верховній Раді законопроект 1884 про реструктуризацію державного боргу і пропонуємо парламенту його невідкладно розглянути. У бюджеті нинішнього року майже 100 мільярдів гривень на виплату зовнішніх запозичень. Якщо світ реально хоче нам допомогти, хай спишуть нам ці борги, хай реструктуризують, поки Україну сьогодні розпинають російські окупанти, коли у нас немає можливості утримувати соціальну сферу, ми звертаємось до міжнародної спільноти: дайте нам можливість ці 100 мільярдів гривень потратити на створення робочих місць для молоді, на відновлення національного виробництва, на підвищення зарплат і пенсій пенсіонерам, бюджетникам, а не на виконання зовнішніх зобов'язань. І ми даємо доручення уряду почати ці консультації по реструктуризації державного боргу. Ми вважаємо, що 100 мільярдів гривень – це величезна сума, яку ми сьогодні можемо спрямувати на підтримку власних українських громадян. А світ хай почекають, хай поможуть нам перемогти Путіна, за що ми їм вдячні за цю допомогу, але водночас дайте нам можливість економічну підтримку і допомогу, щоб ми мали можливість перемагати.